Добрий день. Сьогодні розв'яжемо з вами таку задачу. Геометричну прогресію задано рекурентними формулами B один плюс B три дорівнює мінус п'ять восьмих, B два плюс B чотири дорівнює п'ять шістнадцятих. Знайти знаменник геометричної прогресії та суму перших шести членів. Ну, я запишу B один плюс. Для того, щоб знайти суму перших шести елементів геометричної прогресії, нам достатньо знати B один і Q. У нас невідомо ні B один, ні Q. Давайте з вами запишемо B три чому дорівнює. Згідно формули n члена геометричної прогресії, n дорівнює B один множити на Q в степені n мінус один. Я так запишу B три, це буде B один на Q квадрат згідно формули. Ну, дорівнює мінус п'ять восьмих. Мінус п'ять восьмих. Тут аналогічно B два це B один Q, один Q плюс B чотири B один Q куб і дорівнює п'ять шістнадцятих. Складемо нашу систему. Нам треба знайти B один і Q. Ну, яким чином ми знайдемо? Думаю, видно, що ми можемо що зробити. Винести B один за дужки в даному випадку. В першому рівнянні отримаємо один плюс Q квадрат дорівнює мінус п'ять восьмих. Так, у другому. Ну, ми теж можемо винести за дужки B один. Так, можемо винести B один на Q помножити. Отримаємо один плюс Q квадрат дорівнює п'ять шістнадцятих.
Нова система. Так, ну тепер можемо що зробити. Давайте поділимо другу систему на першу. Ну і скоротимо. Скорочувати тут, до речі, дуже поширена помилка. Скорочують що? Та будь-що. Ми маємо право скорочувати лише множники. Тобто ось у нас множник перший b один, другий множник один плюс q квадрат. Тут множник b один, потім тут множник q, тут множник один плюс q квадрат. Давайте поділимо. B один і b один скоротяться. Далі у нас буде q. Ну, зрозуміло, що один плюс q квадрат на один плюс q квадрат теж скоротиться. Якщо тут ми скорочували один плюс q квадрат, він нулю дорівнювати не буде. Тому що тут, якщо це дорівнює нулю, то q квадрат дорівнює мінус одиниці. А цього бути не може. Q квадрат завжди більше рівне нуля. Ще плюс один, то завжди буде більше нуля. Ну, тут тільки умові, що b один не дорівнює нулю. Ну, зрозуміло, що b один не дорівнює нулю, тому що тоді, якщо b один нуль, тоді b три був би нуль теж, за означенням геометричної прогресії. У нас тоді Q дорівнює, ділимо п'ять шістнадцятих поділити на п'ять восьмих. Мінус один напишу, і п'ять восьмих. І дорівнює мінус одна друга. Ну, Q ми знайшли, вже добре. Тепер можемо спробувати знайти b один. Давайте підставимо перше рівняння. У нас буде b один множити на один плюс q квадрат. Q квадрат це одна четверта. Тобто один плюс одна четверта. один це чотири четвертих плюс одна четверта буде п'ять четвертих. Множити на п'ять четвертих дорівнює мінус п'ять восьмих. Тоді b один дорівнює мінус п'ять восьмих поділити п'ять четвертих, ділити на п'ять четвертих.
Дорівнює мінус одна друга. Значить, у нас що ми отримали? Q дорівнює мінус одна друга і B один дорівнює теж мінус одна друга. Тобто, що ми маємо? Тепер нам потрібно знайти суму, знаменник знайшли. Знаменник у нас мінус одна друга. Суму перших шести членів. Тобто це у нас S шість дорівнює S шість дорівнює B один. Давайте запишу спочатку. B один один мінус Q шість поділити на один мінус Q. Поділити на один мінус Q. Дорівнює B один мінус одна друга, один мінус Q шість. Давайте Q в шостому знайдемо, чому дорівнює. Напишу Q в шостому дорівнює. Ну, давайте подумаємо, який буде знак. Ну, оскільки степінь парна, то буде додатній плюс одна. Тепер давайте подумаємо, який два в шостому. два в першому, два в другому чотири, в третьому вісім, в четвертому шістнадцять, в п'ятому тридцять два, в шостому шістдесят чотири. То одна шістдесят четверта. Так. І один мінус Q шість, це шістдесят чотири шістдесят чотири мінус одна шістдесят четверта. Це буде шістдесят три шістдесят чотири. Ну, давайте по порядку будемо робити. один мінус Q шість дорівнює шістдесят чотири шістдесят чотири, це у нас одиниця, мінус одна шістдесят четверта, тобто це буде шістдесят три шістдесят чотири. три шістдесят чотири. Так, підставляємо B один мінус одна друга умножити на шістдесят три шістдесят чотири. шістдесят три шістдесят три шістдесят чотири.
Ну, треба поділити на один мінус q. А один мінус q це один, q у нас чому дорівнює? Мінус одна друга, то це один мінус мінус одна друга, тобто це один плюс одна друга, дві других плюс одна друга, три других. Поділити на три других. Тобто так, поділити на три буде два. Скорочуються двійки, отримаємо мінус шістдесят три. Навіть можна скоротити. Можна навіть скоротити шістдесят три і три. Це буде двадцять один. Мінус двадцять один шістдесят четвертих. Мінус двадцять один шістдесят четвертих. Тобто сума шести членів геометричної прогресії дорівнює мінус двадцять одна шістдесят четверта. Ну, далі його скоротити. Давайте подумаємо, на три ділиться, два, двадцять один ділиться, шістдесят чотири не ділиться. На чотири не ділиться, на сім ділиться. Так, добре, так і лишаємо. Отже, для того, щоб знайти суму геометричної прогресії, ми використали наступну форму, формулу. Ось вона. Також формулу n члена геометричної прогресії. Геометрична прогресія. В даному випадку ми шукали суму скінченної геометричної прогресії. Отже, якщо у вас виникли якісь питання, звертайтеся, задавайте. Але для вас саме найкраще, коли ви будете робити самостійно це все. От робили, то в крайньому випадку можете для себе взяти відео, трохи подивитись хвилинку, зупинити, далі самостійно додумати, яка ідея, яка ідея дається, і її розкрутити до чогось, щоб ви отримали якийсь результат. Далі знову подивилися, чи немає зовсім якихось ідей. І так поступово, щоб ви працювали над цим відео, а не просто подивилися. І не було ніякої користі. Тоді всього найкращого, успіхів у вивченні математики, до побачення.